восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року польські солдати, що йшли з цивільними біженцями з Пелеві в Ірані до Палестини, зустріли перського хлопчика, який ніс на руках маленького бурого ведмедика. Солдати викупили його у хлопчика за кілька банок консервів, швейцарський ніж та трохи грошей. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року ведмедика, якому дали ім'я Войтек, передали до двадцять другої артилерійської роти забезпечення. Ведмідь ще не міг їсти самостійно, і солдати годували його з пляшечок. Разом з двадцять другою артилерійською ротою він пройшов бойовий шлях від Ірану до Італії, куди прибув у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Про Войтека було складено багато анекдотів та історій. Нібито він любив їздити в кабіні вантажівки і боротися з солдатами на руках, зумів виявити арабського шпигуна, розгромив запас їжі та крав жіночу білизну, за що отримав покарання у вигляді ув'язнення на ланцюгу. Але в цілому солдати дуже любили Войтека. Вони годували його фруктами, мармеладом, медом і пивом. Він їв з солдатами і спав з ними в наметі. Коли він підріс, йому виділили власну спальню у великому дерев'яному ящику, але він не любив самотності і часто ходив обіймати солдатів, які спали вночі в наметі. Через мінливий клімат, неприродній для бурих ведмедів, та через постійний доступ до їжі, в сплячку ведмідь не впадав. Войтек брав участь у битві під Монте-Кассіно, однієї з найважчих битв італійського фронту. Його завданням було забезпечення боєприпасами артилерійських частин. Спочатку Войтек не міг терпіти шуму, викликаного артилерійським обстрілом і бомбардуванням. З цієї причини він не виходив зі своєї кімнати. Звикнувши до шуму, почав спостерігати за битвою з-поза довколишніх дерев. Ведмідь допомагав переносити ящики з боєприпасами, завдяки чому став частиною емблеми двадцять другої артилерійської роти. Поводитися з вантажем він навчився, спостерігаючи за солдатами. Ставши на задні лапи, він охоплював ящик передніми та ніс на вогневі позиції, після чого повертався назад за наступними припасами. Під час битви за Монте-Кассіно рота Войтека доставила польським та британським військам сімнадцять тисяч триста тонн боєприпасів, тисячу двісті тонн пального та тисячу сто тонн продовольства. За словами Арчибальда Брауна, щоб офіційно включити ведмедя до списку особового складу другого польського корпусу, генерал Владислав Андерс призначив Войтека капралом. Згідно з розповіддю Войцеха Нарембського, ведмідь мав свій службовий номер, військовий білет та гроші.
Після завершення Другої світової війни двадцять друга артилерійська рота була передислокована в Глазго, Шотландію. Місцеве польсько-шотландське товариство призначило його своїм почесним членом. Після демобілізації Войтека передали зоопарку Едінбурга. Там він прожив до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Спроби соціалізації з іншими ведмедями у Войтека не вдалися, оскільки він більше любив проводити час з людьми. Польська комуністична влада намагалася добитися його переведення в один з польських зоопарків, але опікун тварини, майор Челховський, прямо заявив, що не може віддати комуністам такий цінний символ. Помер капрал Войтек другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у віці двадцяти двох років. Про його смерть повідомили британські радіостанції. Окрім пам'ятників, Войтека вшановано і в комп'ютерних іграх. Наприклад, в Дизельпанк ер те ес по альтернативній історії Iron Harvest у головної героїні Полянії Анни напарником є ведмідь Войтек. А задроти-хойщики за певних непростих умов можуть зробити Войтека генералом, отримати приховане досягнення в Steam Командер Войтек та навіть коронувати його як імператора Слов'янської імперії.